Хочу показати деякі нюанси в роботі. Кросівки почали по бокам тут відклеюватись. По бокам почали відклеюватись, і люди часто кажуть: "Підклейте, будь ласка". Коли починаєш це робити, щоб підклеювати, починає випливати деякі речі. Людина, котра здає взуття, майже завжди цього не знає. Це знає майстер. Ну, майже завжди майстер це бачить. Оце взуття зроблено, зшито разом з стелькою. Із-за цього це дає площу суцільну для склеювання. Коли воно склеюється з підошвою, це дає суцільну площу для склеювання, і тоді це добре. Но тут стелька почала відриватися, нитки почали відриватися від верху. Із-за цього суцільна площа втрачається, а залишається лише приклеєний оця частина шкіряна вверх. А її для склеювання дуже мало, менше сантиметра. Тобто клеєва частина тільки тримається на оцьому сантиметрі. Із-за цього кросовок не витримує вагу підошви і з часом починає розклеюватись, відклеюватись, тому що якби ж би запуск був великий під підошву, деякі кросівки зроблені так, великий запуск, тоді воно тримається нормально, а тут маленький запуск. І роль грає сама оця стелька, тому що вона зшита, і виходить, що ціла площа. Різниця між ремонтом наті я вам зробив, приклеїв, і зробити так, щоб людина ще носила, от в цьому. Для того, щоб добре зробити, це потрібно знов зшити цю стельку з цим верхом. От так, як воно зшито тут. От так, як воно зшито, потрібно на машинці знов зшити цю частину, щоб воно стало суцільне. Для того, щоб зшити на машинці, потрібно верх повністю відклеїти. Зшити, вичистити старий клей з підошви і отсюда нанести новий клей і знову це все зібрати. Тоді це буде триматися добре.
Чи можна просто приклеїти це на деякий час і наче робота зроблена. Цього ніхто не знає, це знає тільки мастер. Тому різниця між ремонтом таким і таким є. Не кожне взуття цього вартує, не кожен клієнт погодиться за це платити. Но правда вона такова. Все, всім привіт, всім добра.